Більше жартів, більше сміху дозволяється у нас. І танцюйте, і веселіться, бо прийшов для цього час.
Казку в гості кличуть люди, так ведеться споконвік. День, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік.
Десь за темними, десь за синіми морями та за темними лісами, серед поля біля річки, у хатинці невеличкій, у хатинці не простій, а у прозорій льодяній, де людей ніде нема, там жила собі зима. Стала вона мандрувати, щоб у лісі побувати, щоб у місті побувати. І побачить, і почуть, як там люди всі живуть, і у місті, і в селі, і дорослі, і малі, і у лісі всі звірята, як готуються до свята, як ялинку прикрашають, ігри та вірші вивчають. Адже скоро на поріг прийде свято Новий рік.
Вітаю вас у цей святковий новорічний час. Я володарка сніжинок, королева снігова, пісня всюди моя лине і природа засина. Люблять зимонькати наші малюки, і у цей святковий час привітають залюбки.
Запорожили стежинки, вітер віхали зима. З неба сипляться сніжинки, це до нас прийшла зима. Зима радісно прийшла, скільки снігу намела, і мете, мете пороша, ой, яка зима хороша.
Гарні хлопчики і дівчата. Добрий день всім мамі й тата, що прийшли на наше свято. Я із святом всіх вітаю, за щастя і бажаю, щоб збулися ваші мрії, всі ті радісні надії, щоб хороше все збулося, щоб добре всім жилося.
З Новим роком, з новим щастям ми вітаємо щиро вас. Свято любе, свято красне, нам уже почати час.
Ми зиму зустрічаємо і щиро всіх вітаємо. Іде вона з смішинками, нарядними ялинками.
Ми любимо дні морозні, щедрі снігові, і зорі заворожні, ми любимо рік новий. В залі тепло і просторно, радість новий рік несе, Дід Мороз нам казку скоро у карету привезе.
На віконечках малюнки, скоро Дід Мороз прийде, дітям принесе дарунки, під ялинку покладе.
Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела, радіють всі міста і села. А в небі ангели працюють, навантажують санчата і діду віз лаштують, щоб зраділи всі малята.
Новорічну ніч чарівну відбуваються дива. Під ялинкою сьогодні добра казка ожива.
Тут немає місця сваркам, а дзвенить веселий сміх. В нашій школі нині свято, рік новий для нас усіх.
А давайте запросимо зиму на наше свято, заспіваємо їй пісеньку.
Здравствуй, гостя, зима чарівниця, викликай нас всіх на ялинку в танок, а мороз хай рум'янить обличчя, новоріччя настало. Вітаємо ми вас із радісним святом красуні зими.
Я біленька зима, я несу холоди, йду до вас, щоб земля відпочила. Я крилом я махну, снігом все загорну, можу землю я інеєм вкрити, заметіллю над світом частенько дихну, ріки льодом умію накрити. Ще я і радість вмію нести, з дітьми в ігри пограти. А ще я люблю пощипати усіх за носи, посміятись, порозважати.
Мої дорогі друзі, я впевнена, ви мене всі давно знаєте. Я приходжу до вас перед сном, щоб ваш сон був спокійний. Я чарівна казка. І сьогодні, перш ніж повести вас у свою чарівну країну, дивну казкарню, мені цікаво, чи знаєте і любите ви казки? Зараз ми це перевіримо. А тепер відгадайте, з яких казок ці рядки. Жили собі дід та баба, такі убогі, що навіть нічого у них не було. От раз дожилися вони до такого, що навіть хліба в них не стало. Тоді каже дід бабі: «Візьми, бабо, і спечи». Уліз ведмідь, семеро стало.
Рукавичка.
Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику.
Журавель та лисичка. Журавель та лисичка.
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
Кіт, кіт,
Кіт до нас настав, і Дід Мороз до нас у гості завітав. Я маю шлях йому вказати, а він всі перешкоди подолати. Тут допоможуть всі свічки дивні, їхнє вогнище казкове, чарівне.
Ох-охо, мої малята, любі хлопчики й дівчата, замело усю дорогу, ледь добрався, слава Богу. Ох і довго я шукав, світить вогник перестав, а тоді дивлюсь, горить. Сані я запряг і вмить до вас швидко я примчав, а з Новим роком привітав. З Новим роком, діти милі!
Відпочинь скоріш з дороги, хай минають всі тривоги. Ми тебе привітаємо, пісню заспіваємо.
Вітер сніговий, казка біла, закружила, ми свято, ми багаті друзі, нас багато, ми багаті друзі, нас багато. Рік новий, рік надій, вірних друзів, щедре слово, рік сміх, радість сміх, новорічна ніч казкова, це для вас, це для нас, ялинкове диво. Це для вас, це для нас, дружба засвітила. Це для вас, це для нас, дружба засвітила. Добрий день, мої малята, гарні хлопчики і дівчата. Добрий день всі мами і тата, що прийшли до нас на свято. Я зі святом всіх вітаю, зичу щастя і бажаю, щоб збулися ваші мрії, світлі й радісні надії, щоб хороше все збулося і щоб добре всім жилося.
Ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
І дорослих, і малих. Щастя, злагоди бажаю, днів погожих та ясних.
В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають. Знов на землю спішить новий рік, з ним сердечно всіх вас вітаємо. Хай же наших поздоровий потік в серцях ваших лунко роздасться, і хай вам наступний рік принесе лише радість та щастя.
Ми бажаємо кожній сім'ї процвітання та щедрої долі, щоб любові і добра ручаї не всихали у душах ніколи. Зичимо сонця та світлих надій, миру та втіхи на кожному кроці, також здійснення планів та мрій у прийдешньому новому році.
Ми Новий рік з Новим роком, добрим роком, що ступа невтомним кроком на українську землю рідну, мирну і привітну, добру, щедру і щасливу, і багату, і красиву. Ми Новий рік зустрічаємо, ті, хто в залі, ми вітаємо.
Хай родить добро, хай розвіється зло, щоб чисто у нашому домі було. Давайте но разом, давайте но дружньо, з Новим роком усіх привітаємо і дружньо пісню заспіваємо.
Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає снігом і зірками, в'ється синіми димками. Снігом землю обійма, ой, струнка ялинка в нас. Скільки сяє тут прикрас, ми зібралися юрбою, разом з пісенькою новою, рік новий зустрічаємо.
Ось закінчилося наше свято, та знову я хочу всім побажати у новому році здоров'я та сили. До нових зустрічей!
I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride. The way that we hugged, we tried to keep warm while taking the sleigh ride. Magic moments memories we've been sharing. Magic moments when two hearts are caring. Time can't erase the memory of these magic moments.
Filled with love. The telephone call, the tight up the line, the hours and hours. The Saturday dance, I get up the nerve to send you some flowers and magic moments memories we've been sharing. Magic moments when two hearts are caring. Time can't erase from every heart these magic moments filled with love. The time that the floor fell out of my car when I put the clutch down. The Halloween hop when everyone came in funny disguises and magic moments filled with love.